Звернень громадян щодо надання земельних ділянок. До нас звернулися Присяжнюк Артур Васильович е, з приводу надання йому земельної ділянки. Відмовити Присяжнюку Артуру Васильовичу по суті звернення щодо виділення земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку в селищі Глеваха в зв'язку з відсутністю земель запасу. Винести, внести його в обліку... Другим пунктом рішення ми вносимо на відповідності до його права, конституційного права Присяжнюка Артура Васильовича в реєстр, в реєстр, в облікові списки селищної ради. Таке саме звернення, таке саме звернення дійшло від Волкової Наталії Юрівни. Відмовляємо і вносимо в облікові списки. Волкова Валентина Іванівна, Калінчук Сергій Володимирович. Ну, ці звернення всі є, ми їх просто ці раз, два, три, чотири чоловіка вносимо в облікові списки.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно.
Значить, звернення громадян, які мобілізовані до Збройних сил та учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. Про розгляд звернень. Звернувся Шла, Шлапа, Шлапа Віктор Іванович з приводу надання йому земельної ділянки в селищі Глеваха. Голецький Андрій Томашович, Коляда Андрій Васильович. Ковальова. Ну, він тут два, два звернення. Тут питання стоїть.
Вулиця Ковальова, може це він.
Да. Ну, він проживає по вулиці Ковальова.
А можливо, він хоче напроти себе ділянку.
Першочергово, першочергово він звертається для будівництва обслуговування та для ведення особистого селянського господарства. Но ведення особистого селянського господарства у нас першочергово як взагалі не існує, будемо так говорити. Саме.
Але ж, можливо, ця ділянка напроти нього.
Проти нього у нього є земельна ділянка.
Да.
Він же обробляє, ми давали йому.
Не давав.
Давали.
Давали, давали.
Да, ми йому давали.
Ми, ми переоформили на дружину, там, по-моєму, на дружину там було, скільки
Конечно.
А, да.
там соток було?
Да, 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 да.
Було, було.
Було, було, все було.
На сьогоднішній день він там писав заяву переоформити на дочку чи на кого там?
Нічого не. Ну, будемо так говорити. Питання по це, це наші жителі, ті, ті, ті прізвища, які я зачитав, ми їх ставимо першочергове надання. Відмовити та внести в облікові списки сільської ради на отримання земельної ділянки Дамаскіну Юрію Федоровичу. Е, ну, він у нас він просто прописаний в Тернопільській області. Кравченку Роману Миколайовичу відмовляємо першочерговому, також наданні, вносимо в облікові списки. Буртовий Юрій Вікторович, теж в першочерговому відмовляємо, вносимо в облікові списки. Кременецький Борис Володимирович, те ж саме, Марандюк Геннадій Павлович, те ж саме в облікові списки. Сліпчук Ярослав Миколайович в облікові списки. Салій Руслан Віталійович також в облікові списки. Кочаровський Юрій Миколайович в облікові списки. Зінчук Ігор Іванович в облікові списки. Ну, тобто ті, це, це не являється жителями селища, тому ми ставляємо в відповідності до закону України, вставляємо просто в облікові списки на отримання земельних ділянок. Підтримуємо?
Шановні колеги, Було Пасіченко? Вже розглянуто? Пасіченко? Ми з Пасіченко розглядали.
А чому тут?
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Так, що там?
Це різне.
Давайте переходимо до різного. Я не бачу, тут було рішення це?
Тут є ще Коляда ось звернення по цьому. Значить, до нас звертається Ніколаєнко С М. Заява. Прошу зробити інвентаризацію моєї земельної ділянки згідно державного акту, якою я користуюсь я і моя сестра, так як дана земель-, земля не відповідає даним.
Пасіченко дзвонив.
Значить, проживає Карпенків тридцять два.
Коротше, побачимо.
Значить, питання стоїть так, що по суті звернення ми відмовляємо, тому що це...
Вони зроблять обміри на наступну сесію, подадуть вже з обмірами.
Ну, ми зачитуємо по суті, по суті звернення відмовляємо.
На слідчу сесію.
Ніколаєнко С М, це Сергій, ну, проживає тут, ви знаєте, всі тут знаєте. По суті звернення відмовляємо. Франчук Олена Валентинівна. На підставі статті сто двадцять першої Земельного кодексу, керуючись статтею, так, так, бо прошу передати у приватну власність безкоштовну земельну ділянку для індивідуального дачного будівництва орієнтовною площею десять соток, бажане місце розташування дачний кооператив Глеваха чотири між вулицями, між вулицями третя Лісна і восьма Дачна. Ну, питання в другому підтверджується, підтверджую, що раніше безоплатно не отримав. Тобто питання в другому. Це такі звернення, які дозволяють, дозволяється, будемо так, ми, ми повинні їх приймати. Звертається до нас людина, визначає в графічних матеріалах.
Ми не маємо.
Там я знаю, що видавалось по п'ять соток, а де не
Це поза межами моїх компетенцій, це не наше.
Раїса Петрівна, питання стоїть в чому? Людина звертається до нас і показує бажане місце розташування. Кожен з нас може показати хоч на Хрещатику, хоч на Нивках, хоч де угодно, понімаєте? Він прийшов, побачив в публічній карті пусте місце, звернувся до нас. Я говорю, хочу там соток. Я говорю, да, хотіть ти можеш, але по суті звернення ми відмовляємо, тому що Глеваха чотири не являється в межах населеного пункту. Ми йому пропишемо, що по суті звернення відмовляємо, звернутися в головне управління земельних ресурсів, яке в підпорядкуванні, ну, віді, віданні, яких знаходиться контроль за цими всіми ділянками. Напише завтра він іншу заяву, якщо попаде в селище, тоді будемо відмовляти вже по питанню якихось там других причин. Значить, звертається Мельниченко Т Г, проживаючи вулиця Пушкіна, двадцять два. Прошу надати дозвіл на, на відведення земельної ділянки по вулиці Пушкіна, двадцять два в розмірі п'ятдесяти, ну, я думаю, що це п'яти соток для ведення комерційної діяльності та розташування МАФа. Мельниченко Тетяна Григорівна звертається до нас.
Ну, ситуація яка, я так розумію, це те скандальне питання, яке по вулиці по Пушкіна хотіла людина поставити.
Звернення було.
Да.
Ну, я не знаю.
Виконком надав дозвіл. І ми
Село Виконком надав їй дозвіл.
Виконком.
надав дозвіл. Це на Пушкіна, це в своєму дворі.
Виконком надав. Виконком надав дозвіл.
Там було колективне звернення, чи воно зачитано, чи ні.
Ну так було
Ну, колективне звернення було зачитано, вони визивались на виконком.
Вони ж були на виконкомі.
Вони були на виконкомі всі.
Наголошу, що таке було.
Були вони.
Е, Валентина, ситуація в тому, що людина хоче в своєму дворі, я так розумію, поставити тимчасову споруду для здійснення підприємницької діяльності.
Виконком дав дозвіл, але земля не на ній. Ще раз кажу, земля спадщина не оформлена, земля на якійсь жінці там.
Півсотки. Вони не...
Їх батьки.
Прошу надати дозвіл на відведення земельної ділянки по вулиці Пушкіна, двадцять два в розмірі півсотки, ну, п'ятдесят квадратних метрів для ведення комерційної діяльності, розташування МАФа. Тобто, якщо це і собрати в одну до кучі, людина хоче поставити тимчасову споруду в дворі.
Дали дозвіл.
Це в материному дворі діти поставили материному дворі.
Матері на
Капітоненко Марія Кондратівна, Пушкіна, двадцять два, власник, у неї тридцять одна сотка землі. По большому счету, ну,
Шановні, будь ласка, будь ласка.
ну ми, ми знаємо, от
Да, да, ми знаємо. Да.
Ні, вони поставили вже.
У когось що, якісь претензії є, що не потрібно цього робити чи що?
Капітоненко Марія Кіндратівна жива вона? Фізично?
Ну, державний акт є.
В общем, питання в тому, якщо виконком дав дозвіл на встановлення тимчасової споруди і принципово депутатів нема заперечення, що там був об'єкт торгівлі, то яка різниця, хай оформляє документи. Але по суті ми надати дозвіл на відведення земельної ділянки не маємо права. По суті, відмовимо по суті, викон-, дозвіл виконкома є, хай встановлює, робить паспорт тимчасової споруди, та там вже якось між собою розберуться. Правильно розумію?
Чи вона передає, чи вона що хоче, хай.
То вже їхні питання такі, да. По суті відмовляємо, але да, хай. Гайдамаченко Олена Григорівна. Прошу надати земельну ділянку під О С Г орієнтовною площею п'ять соток. Проти, значить, звертається на отримання земельної ділянки під О С Г. Гайдамаченко, це були з прошлої сесії вони, Олена Григорівна, наша технічка, прибиральниця, Ємець Олександр Анатолійович. Значить, ми... Це звернення з прошлої ще з тої. Та я їх зачитую. Питання ми їх відкладаємо на наступну сесію, правильно розумію?
Так, Сідляренко Микола Іванович. Значить, звертається. Я Сідляренко Микола Іванович. Буду в двох словах, бо тут звернення на чотири сторінки. Це до нас він звертається з того приводу, що на території Нової Глевахи, якщо ви тут, Раїса Петрівна знає, там, де страуси, страуси, те саме, будемо так говорити, розводили. В своє время він цими страусами займався, розводив, там понастраював, щось перереконструював. Стоїть питання в тому, що до цього часу, з дев'яносто дев'ятого, як він сказав, чи з двохтисячного, у нього немає рішення на, на земельну ділянку. Тобто нас звертається, щоб ми її узаконили. В свій час, как би, це питання було не согласовано з інститутом Суботіна, який є. Ну, наскільки мені відомо, що інститут Суботіна зараз підпише йому документи. Значить, інвентаризацію організація «Лідер Плюс» зробила, то есть визначимо, створимо комісію, земельна комісія вийде, определимося в межах і на наступну сесію подамо на, на погодження.
Ну, а зараз він власник, тому що немає цих документів.
Раїса Петрівна, його туди чуть ли не вигнали, вибачте за вираження. Ви ж пам'ятаєте скандал, коли этот самий.
Та я...
Це він говорить так, як все красиво було.
Ну, це дійсно
А на самом деле там люди не могли дишати, якщо пам'ятаєте вулиця Чернишевська.
там були і вівці, і були і кози, і хто хочете.
Там кошмар, що було.
Та я вибачаюсь, на що їм було обіцяти з дев'яносто дев'ятого року?
Ну, не я ж йому обіцяла.
Ну я розумію, що не ви йому обіцяли. На сьогоднішній день людина там скільки, двадцять років без жодного документу.
Що там нема зараз фізично.
Ну, фізично вже немає. Що йому там робити? Споруди не його, земля не його. Ну,
Ну вийдемо, розберемося, будемо щось робити.
ще двадцять років пройде.
По суті,
Е, по суті звернення. Е, е, Олена Борисівна, е, ти контролюєш те питання, щоб ми згідно тих комісії, ми прийняли рішення, згідно рішення комісії земельної, щоб ми проголосували, тому що він читає все, я потім проголосую разом його. Далі.
це вам. Прошу розглянути питання щодо можливості передачі земельних будів... земельних ділянок під будівлями гаражних боксів членів О обслуговуючого кооператива О К Г К «Лада» в приватну власність. Лугін звертається.
Та почекайте, а де, де ця влада?
Я не розумію вообще взагалі, откуда. У вас на комісії було?
Що це таке? Прошу відмовити.
Я просто пропустив.
Прошу розглянути питання, що щодо можливості передачі земельних ділянок під будівлями гаражних боксів членів кооперативу «Влада» в приватну власність. Ну, я не знаю, практично, е, е, Раїса Петрівна, це практично там вже є водопідведення. Ми ж давали вже, напевно, люди приватизували в цьому кооперативі земельні ділянки під...
Та хто ж ти? Ні, почекайте.
А що?
Це недостроєне наш гаражний кооператив.
А, во.
І триста п'ятого маршруту.
Объясняй, що там вообще делается. Приходять люди, занимают у людей гаражі, вішають замок, и на этом все, до свидания. Приходит хозяйка, а замок висить.
Ні, цього не можна робити.
Там взагалі, там цим директором його треба було визвати і розпитати, що він там робить.
Шановні депутати,
Ну да, от.
І нехай пояснить, де два гаража двохповерхових.
от іменно, шанов...
Приходить людина, покаже, ось я мене построєно, а він говорить, ну, ми дали там.
Шановні депутати, всі знаєте цей гаражний кооператив. Гаражний кооператив «Лада». Є громадська, громадська організація «Гаражний кооператив «Лада», яка возглавляє Ромашко Василь Олександрович. І є обслуговуючий гаражний кооператив «Лада», яким є директором Лугін. На правоустанавлюючих документах у нас Ромашко відповідає за всі питання, пов'язані по гаражному кооперативу. У нас на сьогоднішній день на території під егідою цього гаражного кооперативу збудовано два, два майнових комплекси, які, я удивляюсь, що депутати не, ніколи не задають питання, що це за будівля, яка збудована на землях Глевахи по факту, по факту національного, національного, по факту національного, два двохетажних гаража, один, один фундамент.
Два двохэтажных гаража.
Тобто я так розумію, що це звернення касається іменно цих гаражей, які, які збудовані обслуговуючим гаражним кооперативом. Є Спасіченко.
Не відкласти, не відкласти відмовити.
Пос, пос, ми відмовити, ми відмовляємо, все. То есть.
Петрівна, проголосуємо тоді згідно того протоколу, який є у земельній комісії.
Так, звертається, звертається Спасіченко Валерій Миколайович, проживає по вулиці Стефаника, двадцять один. Прошу вас надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення мені власність земельної ділянки п'ятдесят одна сотка, із них п'ятнадцять соток для будівництва і тридцять шість для ведення особистого селянського господарства. Спасіченко Валерій Миколайович.
Де там стільки?
Корін... Раїса Петрівна, Стефаника двадцять один, Хуторський отой двір їхній.
Я знаю, я знаю, куди.
Він взяв отой весь повністю отой склон, який этот сам, в дворі там двадцять чотири сотки було. Він взяв, проінвентаризував весь той склон, навів порядок і звертається до нас з приводу.
Та я дайте й мені, я теж наведу порядок.
Раїса Петрівна, мене він звер...
Мені двадцять п'ять соток і ще комусь дайте двадцять п'ять соток.
Я не проти, він звертається.
Всі, всі наводять порядок.
То що там? Вони збирали винос.
А чого, а чого засипали без дозволу?
Ну, звернення поки от одного, от Валери.
Я, атошникам немає чого дати, а ми по п'ятдесят соток будемо роздавати.
Раїса Петрівна, давайте так, шановні колеги, шановні колеги, значить, депутати хочуть виїхати туди і подивитися, я так розумію, так? А що?
Як було тридцять дві сотки? тридцять дві сотки ще в
Почекайте.
тридцять дві сотки у нього було, зараз на п'ятдесят одну. дві тисячі шостому інвентаризацію зробив, все, що там понаводив з марафету, все проінвентаризовано. Ні, Раїса Петрівна, ми ж не в тому. Він приніс нам матеріали. Ви ж Пасіченка знаєте не, не, не лучше, не хуже мене. Він з братом поділили хату. Домовились так, що брату всього вісім з половиною сотки, а Пасіченко взяв на цей весь низ, на цей склон.
Вадим Валерьевич, там же еще помимо всего прочего на хату є два співвласника, так?
Я вже розібрався з хати, вони при-, приїхав брат, приніс всі документи. Питання ж не в тому, по хаті там все нормально. Вони розділили територію, щоб ви розуміли, у брата вісім соток, у нього по хаті в дворі три сотки, по факту весь все господарство було двадцять чотири. Вообще, це дідовське господарство, двадцять чотири сотки. Він звертається, він звертається, що крім того, що він там вважає, ну, по факту п'ятнадцять чи, е, в дворі, він звертається ще тридцять шість соток, е, для ведення особистого селянського господарства.
Так що там, Володя? А? Відмовити? Є депутат, депутат орієнтується, значить відмовити, значить давайте проголосуємо по даному питанню. Значить, е, є ще запитання? Хвилиночку, хвилиночку уваги, шановні колеги.
Почекайте, ми відмовляємо, що в цілому, по-, тобто тут же питання другого, двір же в нього є, чи як я
Ні, двір.
Чи виділяємо там, що в дворі двадцять чотири, чи скільки там, скільки там соток?
Ну, в дворі на двоїх двадцять чотири сотки, п'ятнадцять його і вісім її. Брат не приватизує, він приїхав, каже, у мене є інвентаризація, я не хочу приватизувати, це його право. Вони хату, ну, у них там щось своє.
Так, наскільки ми надамо тоді?
На п'ятнадцять ми маємо, ні, на п'ятнадцять ми йому маємо повне право давати, на п'ятнадцять під будівництво.
Його іменно.
Це його теж.
Так, Вадим Валерьевич, тогда в таком случае он должен написать окрему заяву на це, окремо на це. Зараз ми проголосуємо за, за що?
Та у нас є і на це заява, і на це.
І, по- і як ми його потім вибирати з цієї заяви?
Тобто я...
Половинку, лі- результативна, результативна часть яка погодити на половину чи що?
Не, ну подожди, ну надо человеку решить, він буде місяць ждать, чи два, поки ми сесію опять. Якщо в нього на п'ятнадцять соток там його є, давайте йому на його п'ятнадцять проголосуємо. Що він буде ждать три місяці?
Плюс у нього там співвласник ще да?
Ой, три місяці опять.
Співвласник не хоче приватизувати. Співвласник приніс всі документи, каже, ось дивіться, я з усім согласен, я підписав. Все.
А він дав нам е, дані по, по, по часткам?
Є поділене все, і схемку приложили по розділу, все воно є. Де чи є по
Ну,
Тоді цього не було. Він на слідуючий, ви помниш, я набрав його. На слідуючий день приїхав брат, а через...
Хорошо, Вадим Валерьевич, переносим на следующую сессию.
Шановні колеги, давайте приймемо рішення, яке ось. Його ми вже переносили, давайте приймемо рішення, яке. Якщо там його, скільки його виходить?
Хто? Хто його? Його там, він, він говорить, що його все.
Вадим, Валерий Владимирович, давайте перенесем это решение на следующую сессию.
Значить,
Давайте на наступну Сесію перенесемо це, це звернення.
То воно переносилось минуле.
Еще раз перенесем. Вопрос спорный. Сейчас мы будем его решать. Там неизвестно, о каких суммах, э, о каких.
Давайте окремо тоді голосуємо. Так. Давайте так. Е, Поступило предложення. Шановні колеги, поступило предложення. Олена Борисівна. Олена Борисівна. Ай, молодець.
Я вас слушаю внимательно.
Відповідальна людина. Відповідальна.
Шановні колеги, давайте так. Давайте так, ми переносимо. Хорошо, нема питань. Переносимо, запрошуємо, запрошуємо його на сесію. Як для чого? Хай пояснить, що він хоче. А чо, для чого?
Ні, для чого запрошувати?
Ну наше, ну наше діло послухати людину. Да.
Тут треба зробити, тут треба, щоб він надав документи. Скільки в його, якщо його там спадщина, скільки там землі, так? двадцять чотири сотки в общем, п'ятнадцять під забудову, під забудову, остальне під О С Г.
Ну, по спадщині два.
Ну вибачте, ну не п'ятдесят одна сотка.
Правильно. Воно все по факту, він все надав. У дві тисячі шостому году йому були виділяли тридцять дві сотки. Він як там вибігав ще з шостого года бігав. У нього там все загорожено, скільки, по-моєму, все загорожено в нього, чи ні?
Що там, Володя?
Все загорожено.
Не, ну Вадим Валерьевич,
Давайте, ні, я не то, що убіждаю, мені просто, щоб об'єктивно, щоб подивитися.
Шановні колеги, значить, приймаємо рішення, переносимо дане питання на слідуючу сесію.
На допрацювання.
Запрошуємо їх, не знаю, одного, двох. Хто за дане предложення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.